Вітаю вас, брати та сестри, шановні українці. Е, Хочу звернути вашу увагу, е, як сьогодні так звані туристи Умані е, знов показали, що українці не господарі своєї країни. Е, Що там трапилося? Зняли е, флаг України, е, поліцаї то все оточили, е, не пускали громадян України повісити на флагшток е, флаг прапор України. Е, Хочу вам нагадати, скільки наших воїнів е, загинуло. Е, Про це є свідчення інтернету. І е, іменно загинули, е, піднімаючи прапор України у тих містах, е, населених пунктах, де ще були е, окупанти. Е, То все робилося задля піару Зеленського. Е, Багато з вас, хто це знає, е, пам'ятає, так? Е, Ціною життям е, наші воїни, справжні воїни, піднімали прапор України там, де були окупанти, е, втрачали своє життя. А сьогодні ті самі поліцаї не дали підняти прапор на мирній землі. Е, Дозволили тим званим так туристам Умані зняти прапор України. А більш того, також в інтернеті вже ширяться відео, де е, один з таких туристів у громадському місті е, сів під заборчик і зробив там свої справи, е, нікого не соромлячися. Е, також хочу звернутися до уманчан, е, які надають притулок цим туристам, які на це заробляють. Чуєте ви, іуди, за тридцять срібних ви продаєте пам'ять наших воїнів, попираєте, дозволяєте тим самим, тим, що надаєте своє житло за великі гроші. А ваші запитання, а як нам жити, на що жити? Ідіть працюйте, суки, ось на що вам жити. Роботи немає, роботи повно. У сфері будівництва можу працевлаштувати мінімум п'ятсот чоловік. Ви що коїте? Хто вам надав право? Чи ви думаєте, це вам так минеться? Чи ніхто не знає з ваших сусідів, чи з ваших знайомих, як ви заробляєте, як ви надаєте своє житло цим так званим туристам і в що вони перетворюють Умань? Це заробіток для вас, коли прапор України знімають і попирають його. Ті самі поліцаї, які не дозволяли сьогодні нашим громадянам підняти прапор, ви є всі на відео. Вони там е, оперують яки, якоюсь постановою мера, якісь там перепустки. Це з яких пір ходити в Україні, у своїх рідних містах ми, українці, маємо отримувати у якихось продажних мерів, політиків, депутатів, які